Мер Києва Віталій Кличко візьме участь у Мюнхенській конференції з безпеки. Вона стартує сьогодні і триватиме три дні. У мера української столиці заплановані зустрічі із віце-президенткою Бундестагу, очільницею Ем Зе Ес Латвії Байбою Браже та мерами Мюнхена і Варшави. Також Віталій Кличко проведе перемовини з міністрами Німеччини та Естонії та іншими європейськими політиками. Після Мюнхенської конференції Віталій Кличко вирушить до Брюсселя. Там у Європейському парламенті йому вручать премію імені Павла Адамовича. Її дають за видатний внесок у зміцнення демократії, захист прав людини та громадянську солідарність.
І відкриття нових громадських просторів, забезпечення ефективної роботи комунальних медіа, підтримка українських авторів та втілення проєктів, які покращують місто. Департамент суспільних комунікацій Києва підбив підсумки за минулий рік. Більше подробиць в нашому матеріалі.
Лише в дві тисячі двадцять четвертому році в Києві відкрили два нових в центрі хаб. Таким чином, в столиці вже п'ять унікальних майданчиків, де кияни можуть збиратися для вирішення своїх питань, проводити майстер-класи, лекції тощо. В центрі хаб – це лише маленька частинка роботи, про яку відзвітував Департамент суспільних комунікацій. Втілення в життя трьох міських цільових програм і про кожну витрачену бюджетну гривню говорили офлайн перед представниками громадського сектору і онлайн для всіх охочих.
Дуже важливо, що ми показуємо приклад відкритості, прозорості і підзвітності влади. Це, мабуть, найперший аспект, про який я хотіла сказати. Дійсно, ми маємо за рік багато досягнень. Ми відкрили два хаби, ми відкрили інформаційне агентство, і я впевнена в тому, що ми і далі будемо працювати над тим, щоб розвивати мережу наших просторів в центрі хаб, щоб зробити якіснішою роботу і радіо Київ Еф Ем, і Т Р К Київ.
Відзвітували і про фінансування комунальних медіа та їх результативність.
Ми говоримо про свободу слова. І ми говоримо про те, що ми не вносимо ніякі корективи, в нас немає редакційної політики, в нас немає вибраних чи обраних, які мають доступ до телеканалу, чи до радіо, чи до наших інших інформаційних ресурсів.
Вже більше року, як вступив в силу новий закон про медіа, який а, з часом зобов'яже нас трансформуватися з комунального підприємства на місцевого публічного мовника. А, ми вже виконуємо всі ці вимоги, які ставить цей закон, окрім деяких формальних, які ми не зможемо зробити самі без ем, участі громадськості. Тому, будь ласка, шановні громадські організації, зв'язуйтесь з нами, щоб робити наш продукт якомога більш важливим і якомога більш корисним для людей.
Говорили і про топ сто, премію за кращі громадські ініціативи у вирішенні питань місцевого самоврядування, про виготовлення інформаційної продукції, друк книг українських авторів, про перейменування вулиць, проведення лекцій, майстер-класів, офіційних заходів, соціальних досліджень, участь у міжнародних проєктах і залучення фінансування.
Дуже багато цікавого. Не повірите, мені здалося, що я єдина, яка сиділа і конспектувала. Дуже багато цікавих проєктів, які я, на жаль, пропустила. І в яких я планую в наступному році, і не тільки, я вже думаю, перші кроки. У нас буде в березні місяці засідання громадської ради. Я обов'язково колегам розкажу про те, що я почула, які плани я вже собі там і які перші кроки я буду робити саме в нашому районі на підсумках оцієї звітності.
Нас дійсно чують, нас чують і департаменти, і чує мер міста Віталій Кличко. Ми можемо звертатися до місцевої влади, до депутатів. Ну, принаймні, ми, моя команда, моя організація, от в розрізі співпраці з владою в нас якраз проблем немає.
Звіт департаменту відбувся в новому прес-центрі «Київінформ», який також працюватиме для киян.
Місто повинно мати такий сучасний комунікаційний майданчик між владою, медіа і громадою. Тому що ті міста ефективні там, де влада і громада чують один одного. Київ в цьому плані якраз демонструє гарний позитивний приклад. Є дуже велика мережа громадських просторів, і ось тепер ще додався такий майданчик саме медійний.
З деталями звіту роботи департаменту за двадцять четвертий рік можна ознайомитись, переглянувши запис зустрічі на ютуб-каналі «Київінформ». Наталя Білогурова, Юрій Іщенко, Київ двадцять чотири.